Як підвищити частоту оновлення монітора на комп'ютері? Якщо ви працюєте за комп'ютером, то ви точно стикалися з тим, що у вас починають боліти очі після тривалої роботи. Причиною цього є частота оновлення монітору вашого П К. Зазвичай у багатьох моніторів стандартна частота оновлення шістдесят герц. Її можна збільшити, не завдаючи шкоди екрану. Залежно від типу монітору, кількість додаткових герц, які ми додамо, може різнитися. Отже, спочатку перевіримо, яка частота оновлення у монітору зараз. Для цього на робочому столі натискаємо параметри екрану. Гортаємо вниз, розширені параметри дисплею. Щоб збільшити герци, натискаємо пуск, шукаємо системну програму контрольну панель Nvidia. Тут бачимо, що зараз частота шістдесят герц. Натискаємо налаштування, створити користувацьку роздільну здатність. В рядку частота оновлення збільшуємо покроково. Спочатку на п'ять і натискаємо тест. Якщо з'являється чорний екран і знову все добре, то збільшуємо далі. У випадку, коли чорний екран не проходить, то не хвилюємось, натискаємо на клавіатурі Enter і зменшуємо, допоки тест не буде завершуватись. Обираємо оптимальну частоту і можна насолоджуватись плавністю зображення на моніторі. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Тут дуже багато корисного.